ФОП третьої групи вам потрібен. Це оборот до 8 мільйонів там, 200 тисяч. Ви виставляєте, відкриваєте валютний рахунок. Клієнти ваші – це не резиденти. Відповідно, ви їм виставляєте інвойс, вони вам сплачують на ваш валютний рахунок, і далі ви вже по контракту розраховуєтесь з своїм посередником, своїм розробником.
Угу.
ФОП третя група і валютний рахунок. І через нього зайшла валюта, вийшла валюта.
Да.
Третя група 5% при умові, що ваш ліміт доходу за рік буде складати 8 мільйонів там, 225 тисяч, 8 мільйонів 85 тисяч.
Угу.
Ну, якщо ви за календарний рік не перевищуєте цей об'єм, ви от платник третьої групи 5%.
Угу.
Вам заходить валюта на ваш ФОПівський валютний рахунок, ви її конвертуєте в гривню, ну як на папері конвертуєте, по курсу НБУ на дату заходу цієї валюти.
Угу. Угу.
З цього обрахунку сплачуєте 5%, а далі цю валюту ви можете, ну, відповідно, ви валютною можете розраховуватись із розробником. Ця валюта може продовжувати лежати на вашому ФОПівському рахунку, можете її зняти на свою особисту валютну карту або в гривні. От облік так, зайшла валюта по курсу НБУ, перерахували в гривні, з цієї гривні сплатили 5%. Ви ФОП третьої групи звітує поквартально і податок зобов'язаний сплачувати поквартально, але можна авансами наперед, ну, умовно, там з кожного траншу. Зайшли кошти, ви 5% авансом, наче, ну, обрахували і сплатили в бюджет. Сплатили, сплатили, сплатили. Потім по закінченню кварталу протягом 40 днів після закінчення. Можете там і 1 жовтня вже подавати звіт. Головне, щоб квартал закінчився і крайній термін – це 40 днів.
Угу.
Відзвітували, показали свій дохід, отриманий в поточному кварталі. Ви, ну, по-правильному, ви маєте вести книгу обліку доходів. Це може бути Excel-таблиця, це може там блокнот бути ваш, ну, скажімо, читабельний, зрозумілий такий, зведена, зрозуміла інформація, де ви собі фіксуєте готівкові і безготівкові надходження, ну, в вашому випадку це там безготівкові, і ви там можете, у вас вже можуть бути відкриті рахунки в різних банках.
Угу.
І ви, умовно, в цій книзі все групуєте, що там по моно зайшло така-то сума, в гривні скільки це, там по привату така-то, по якомусь іншому банку, який у вас там є, така-то сума.
Угу.
І того за місяць сума N, і того сума за квартал така-то. І вже на основі, ну це правильно, на основі книги обліку доходів ви квартальний свій дохід, скільки вам зайшло в еквіваленті гривни на ваш, ну, якби, на ваші рахунки, ви показуєте це в декларації і нараховуєте 5%. Надійшла вам валюта. Воно в банківській виписці, в призначенні буде писати, скільки це гривень, який це розмір гривні по курсу НБУ на дату зарахування.
Мгм.
Але воно, ну, якби автоматично не буде виводити. Ну, у кожного банку воно по-різному, але оцю суму вам треба, знаєте, як наче вручну десь зафіксувати для того, щоб її потім сплюсувати.
Мгм. Мгм.
Потім ви можете приймати кошти на якісь платіжні системи. Ну, тобто розрахунок через платіжну систему відбувається. Для податкової обов'язкова умова, щоб ви ці кошти вивели на свій ФОПівський рахунок до кінця звітного періоду. Умовно, там якийсь там, не знаю, Payoneer, ви розраховуєтесь, ну, розрахунки йдуть через Payoneer, до кінця кварталу вам потрібно ці кошти з Payoneer всі під ноль вивести на свій ФОПівський рахунок.
Мгм.
Але ви вивести їх зможете вже з вирахуванням комісій, там не буде видно курсу НБУ, ну, тобто, знаєте, як оцієї іншої інформації. А в дохід ви маєте включити ту суму, за яку ви продали послугу своєму кінцевому, ну, як своєму покупцю.
Мгм.
Умовно, це там, я не знаю, $1000 ви продали, поки вони зарахували на Payoneer, поки вони там полежали ці кошти.
Мгм.
В вересні ви їх вивели по курсу, воно в гривні виводить, наскільки я знаю. Наприклад, вивели на свій ФОПівський рахунок, і у вас умовно там вийшло там $950 і того в гривні. Ну, 950.
Мгм.
В податковій звітності потрібно показати $1000 по курсу НБУ, коли вони вам зарахувались на Payoneer. Це можливо тільки зафіксувати умовно в Excel-табличці, яка називається «Книга обліку доходів». І тоді у податкової не буде до вас питань.
Мгм. Зрозуміло.
Наразі до цих платіжних систем доступу немає ще, ось, але ось анонсують, що на кінець вересня вже щось почне з'являтися.